Трикімнатна квартира в Ж К Бульвар Європейський. Тут у нас гардероб, такий хол-коридор, дев'яносто чотири метри квадратних, санвузол. Такс. Тут у нас одна кімната. Такий гарний вид з вікна. Бомба. На захід сонця. Дуже великий плюс. Далі такий коридор. Звідси виходимо на кухню. Тут можна робити перестінку, можна, можна, звичайно, залишати, як воно є. Така величезна простора кімната, вітальня або спальня. Ще один санвузол. Цей можна робити як суміжний, а той як ще один додатково. І ще одна кімната. Квартира, як бачите, вже зі стяжкою. Ну, вид з вікна просто бомба. І, до речі, в цій квартирі є балкон. Ось тут він знаходиться. Квартира дуже гарна та по дуже гарній ціні. Тому, якщо вас зацікавила пропозиція, телефонуйте. І гарного всім дня!